Вітаю усіх на моєму каналі, дякую, що заглянули. Це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам новинки посуду. Дуже дякую за ваші вподобайки та за ваші відгуки. Приємного усім перегляду. Красива скляна цукорниця рельєфна, ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось така цукорниця по акції з ложечкою, ложечка пластикова і кришка також сорок дев'ять. Тарілка прямокутна з малюнком пташки сто сорок дев'ять, двадцять вісім на двадцять сантиметрів. сорок дев'ять тарілочка в квітковий принт. Це десертна, є ще обідня за п'ятдесят дев'ять. Салатник сорок дев'ять. Салатник великий, глибокий, чорний люмінарк сто тридцять дев'ять. Тарілка десертна тридцять дев'ять. сто сімдесят дев'ять ось така тарілка пасхальна, курочка. Бульйонниця керамічна, смак свободи п'ятдесят п'ять. Салатник зелений дев'яносто дев'ять. Млинок для спецій ручний, прозорий сто дев'яносто дев'ять. Пляшка з розпилювачем для олії чи оцту дев'яносто дев'ять. Ємність для напоїв з корковою кришкою сто сімдесят дев'ять скло. Ваза для квітів скляна сорок чотири. Маленька керамічна чашка кумедні смайли тридцять дев'ять. Піала сердечко двадцять дев'ять. Форма прозора для запікання скляна сто сімдесят дев'ять двохлітрова. Підложка дві штуки п'ятдесят п'ять. Пляшка пластикова для напоїв сімдесят сім. Підставка під гаряче дев'ять. Антиковзаючий килимок у шухляду дев'яносто дев'ять, сорок п'ять на сто п'ятдесят. Такий маленький є п'ятдесят на тридцять, двадцять дев'ять гривень. Скляний дозатор для олії зі щіточкою вісімдесят вісім. Ємність скляна для сипучих люмінарк сто дев'ять та сто дев'ятнадцять більша. Красива новиночка, банка для сипучих скляна, кришка сердечком сто дев'ятнадцять. Ємність скляна для сипучих з бамбуковою кришкою сто тридцять дев'ять.
Пляшка для олії та оцту два в одному дев'яносто дев'ять та сто дев'яносто дев'ять цікавої форми. Чарка висока, скляна, прозора дев'ятнадцять, тридцять дев'ять келих для коньяку. Келих для шампанського шістдесят дев'ять, келих для маргарити шістдесят дев'ять також. Набір келихів для вина сто шістдесят дев'ять за три штуки. Креманка скляна п'ятдесят п'ять, склянка така цікава рельєфна двадцять чотири. Ваза для квітів сімдесят чотири, є прозора та сіра. Склянка двадцять сім, рожева сорок чотири, прозора тридцять чотири. Чашка з малюнком висока сорок дев'ять. З котиками сімдесят сім. Фарфорова з візерунком сімдесят чотири. Акція до дев'ятого березня. Капібара шістдесят дев'ять. Ось така з сердечками по тридцять дев'ять. Чашка з приколами. Сподіваюсь, кава вирішить хоча б половину проблеми. сімдесят сім гривень. По п'ятдесят дев'ять кухоль порцеляновий. Склянка вигнута шістдесят чотири, низенька та висока також таку ціну. Маленький салатник люмінарк, склокераміка сорок чотири. Набір для подачі на бамбуковій підставці двісті дев'ятнадцять. Бульйонниця прозора скляна п'ятдесят п'ять. Салатник білий склокераміка п'ятдесят п'ять. Баночка для спецій комбіновані матеріали. Є три кольори сорок чотири гривні. Пляшка скляна для олії чи оцту з дозатором двадцять сім. Баночка скляна з пластиковою кришкою для спецій тридцять дев'ять. Ось така ще є за двадцять дев'ять з металевою кришечкою. Графін скло з малюнком сто тридцять дев'ять. Ємність для сипучих продуктів з бамбуковою кришкою сто шістдесят дев'ять та сто сорок дев'ять менша. Тарілка супова, ціна акційна сімдесят дев'ять до дев'ятого березня. Десертна вісімдесят вісім гривень. Блюдо скляне для запікання двісті дев'яносто дев'ять.
Форма для випікання скляна із кришкою двісті вісімдесят дев'ять. Каструля емальована сімсот дев'ятнадцять, об'єм чотири з половиною літри, п'ятсот сорок на два з половиною. Штопор пластиковий пневматичний вісімдесят вісім. Пляшка для вина прозора сто дев'яносто дев'ять, трьохлітрова. Ваза висока, прозора скляна двісті дев'яносто дев'ять. Висока рельєфна триста п'ятдесят, така цікава за двісті дев'яносто дев'ять, є за сто сорок дев'ять. Глечик для напоїв скляний сто вісімдесят дев'ять на один літр. Глечик зелений двісті сімдесят дев'ять. Виделка столова тридцять чотири, нержавіюча сталь. Ложка, ціна також така. Пластиковий бокс для зберігання із вкладкою двісті сорок дев'ять. І ось такий прозорий двісті сімдесят дев'ять. десятилітровий. триста дев'яносто дев'ять сушарка для посуду Ротанг. Ваги кухонні, навантаження п'ять кілограмів сто сімдесят дев'ять. Такі варіанти з малюнком. Вага до п'яти кілограмів двісті сорок дев'ять. Сенсорне управління, автоматичне вимкнення. двадцять дев'ять силіконовий вінчик для збивання. Маленький силіконовий пензлик п'ятнадцять. Красивий скляний чайник заварювальний, коркова кришка триста сорок дев'ять. Така модель чайника зараз по акції сто дев'яносто дев'ять. Акція до дев'ятого березня. сто дев'яносто дев'ять дошка кругла для нарізання. Менажниця на п'ять відділень двісті дев'яносто дев'ять. Дошка бамбукова для подачі сиру, розсувна з приборами двісті сорок дев'ять. Кухонна дошка для нарізання дерева двісті сорок дев'ять. Набір для випікання печива, формочки та качалка сто дев'яносто дев'ять. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Вдалих вам та економних покупок. Зустрінемось зовсім скоро. На все добре!